Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували актуальні новини станом на 7 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в місті минула без обстрілів. Повітряна тривога лунала один раз протягом півгодини. Зараз температура повітря у Дніпрі плюс 4. За прогнозами синоптиків, сьогодні у нашому місті буде хмарно, проте без опадів до 5 градусів тепла. Всі об'єкти Коменергосервісу та Жилсервіс Дніпро працюють та забезпечують теплом оселі містян через Теплоенерго та кілька розподільчих пунктів за адресами, які ви бачите на екранах. Теплопостачання відновиться, щойно об'єкти заживлять. У Дніпрі працюють всі підвищувальні насосні станції. У всі будинки подається вода, тиск водопостачання також в нормі. Комунальники усунули 28 засмічень на мережах водовідведення, а також 42 пошкодження на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 404 звернення. Після 14-ї години в місті почали відключати світло, тож люди почали звертатися. За півтори години електроенергію почали подавати, і ситуація стабілізувалась. Повідомлень про аварії різного роду було 18. Вони стосувались відсутності води та тепла, протікання каналізації. Всі аварійні ситуації ліквідовано. Звернутись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, 77 одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах.
Надзвичайники за добу здійснили 11 виїздів. Було 6 повідомлень про замінування, всі хибні. Пожеж не трапилось. Один виклик стосувався надання допомоги поліції в проведенні пошукових робіт. Водолази дістали тіло чоловіка з річки на відстані 10 метрів від берега та на глибині 3 метри. Наразі вся інформація стосовно цього випадку з'ясовується. Рятувальники викликали по допомогу, аби витягти песика з каналізаційного колодязя. Крім того, в Новокодацькому районі жителі квартири повідомили, що до них в оселю залетів кажан. Рукокрилого не знайшли, хоча довелось навіть демонтувати підлогу на балконі. У Дніпрі завершується шоста хвиля навчання водіїв електротранспорту. Як стати кермувальником тролейбуса і чи можна заробити гроші під час навчання, дізнавались наші журналісти.
Смотри, вот это вперед, вот это назад. Чтобы поехать назад, надо эту откинуть. Забыть, она затормаживается. Знаешь, она сама растормаживается и едет.
Захотелось. <laughs> Сам для себя захотел, чтобы ну, что-то новое было для себя. На початку лютого, наверное, вже будемо їздити вже самі.
Потрапити на навчання загалом просто. На офіційних джерелах нашого підприємства, це сайт нашого підприємства, це соцмережі нашого підприємства. Є телефони, за якими можна телефонувати до відділу кадрів нашого підприємства та навчально-виробничого центру та записатись на навчання у наступну хвилю.
Осередок знань і психологічної підтримки у Дніпрі за ініціативи міського департаменту гуманітарної політики реалізували унікальний проєкт Non-Stop Education – відеоконтент. Чим корисний він для городян? Дивіться далі.
Ніж було в звичайному режимі офлайн. Тобто батьки хочуть, щоб їх почули. Вони
Телевізійні зірки. А ще скажіть пару слів. Потім, що ви вибрали ті теми, які ми запропонуємо, і ви прийшли почути, відвідувати, де ви себе відвідати. Цікаві спікери, є Є
Ми навчаємо зараз кожного вчителя записати відеоурок, а потім в той зручний час, коли не буде тривог, коли буде світло в домівці у дитини, його переглянути. А якщо ще закріпити матеріал, то можна і повторно переглянути. Такі цікавіші уроки, ще корисніші уроки, і які можна повторювати і переглядати декілька разів, зараз саме таке навчання проходять тут вчителі.
заняття, яке вам цікаве, тоді більш ефективно буде, приділяється всім, і кожен може, хочеш вчитися, можеш навчитися.
У Дніпрі оголосили збір теплих речей. В міських соціальних центрах відкрилися банки одягу. Туди приносять речі, необхідні для переселенців і людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Де саме знаходяться такі пункти – далі в сюжеті.
Міська рада отримала від Міністерства реінтеграції для дітей віком до 3 років для внутрішньо переміщених осіб. Це комплект дитячого одягу. Попереду зима, і скільки людей буде потребувати саме нашої підтримки, ми не знаємо. Тому відкриваємо таку акцію, розпочинаємо збір дитячих речей, теплих речей для жінок та чоловіків.
Якщо це зимовий одяг, то бажано шапки, бажано штани, светри теплі або верхній одяг, як жіночого, так і чоловічого розміру. Якщо це дитячий одяг, то бажано дитячі колготки, шкарпетки та светри.
Принесуть продукти, приберуть і вислухають. Серед їхніх підопічних одинокі літні люди з інвалідністю. Знають ім'я по батькові кожного і мають встигнути до всіх, з ким співпрацює територіальний центр. Про соціальних працівників Дніпра – наш наступний матеріал.
Доброго дня вам, Віктор Анатолійович. Привезла я вам наборчик, варус. Добрий наборчик. Зараз подивимося, що там. Хороший наборчик вам передали.
До кого ходжу два рази в неділю, до кого ходжу кожного дня, тому що вони потребують цього, моєї допомоги.
До Віктора Анатолійовича я приходжу на 8 годин.
Так, добре. Як по її графіку, понеділок і п'ятниця. О. Ну, другий раз у їх же ж в середу там оперативка, ето, вона біжить, все одно вона забіжить до мене. О. Все одно десь щось так чи не так, вона мені перезвонить.
Ну, она у нас бесстрашная.
Надає послуги людям в зависимости от группы двигательной активности. Бывает и двічі, и тричі в неделю.
У Дніпрі встановилася аномально тепла погода. В якому році таке було востаннє і коли чекати на справжні морози? Наші журналісти запитали в метеорологів.
1 січня в 64 пунктах спостережень наших гідрометслужб було зафіксовано перекриття абсолютного максимуму температури повітря. 2 січня ми все-таки рекорд одержали. У нас 2 січня був перекритий історичний максимум, який держався з 1953 року. То, що було у нас плюс 11, це аномально, от, то, що буде мінус 13, це більш характерно для цієї пори року.
Далі історія сімейної лікарки з Балаклії. Окупанти швидко зайшли до рідного міста Альони, почалося мародерство. Родина вирішила виїжджати, прихисток знайшли у Дніпрі. Щойно визначились із житлом, почали шукати роботу, і це вдалося дуже швидко. Тепер жінка працює за фахом в одній з амбулаторій міста.
Там зарплатня не залишилася, яка була до війни, звісно. І вирішили шукати роботу тут, хоча б спробувати. Знайшли за оголошенням в інтернеті на сайті, зідзвонилися. Це вакантне місце в них було, і це було легко. Це було легко і просто <laughs> за один день. Моє місце мене чекало, напевно, так.
Колектив в цій амбулаторії, я скажу, прекрасний. Дуже-дуже тепло і по-домашньому. Мене прийняли дуже тепло. Моя завідуюча відділення мені <laughs> допомагала навіть ложками, тарілками, банками для консервації. Це в першу чергу говорить і про людяність її як особистості, ну і взагалі от те душевне тепло, яке люди випромінюють.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!